Перша світова війна, Версальсько-Вашингтонська система договорів та конференції двадцятих років не розв'язали протиріч між провідними країнами світу США, Францією, Великобританією, Німеччиною, Італією, Росією, Японією. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була створена Ліга націй зі штаб-квартирою у Женеві, Швейцарія. Основним завданням Ліги націй було врегулювання конфліктів між державами та забезпечення миру. Зовнішньополітичним пріоритетом США у двадцятих-тридцятих роках двадцятого століття був ізоляціонізм від подій в Європі, оскільки вона спричинила конфлікт і заважала процвітанню Америки. США, проводячи політику нейтралітету, приділяла увагу і стосункам з Росією, підтримувала Великобританію, а також проводила стратегію доброго сусіда щодо країн Латинської Америки. Зовнішньополітичним завданням Франції було зміцнити своє лідерство в Європі та не дозволити відродитися німецькій державі. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Франція уклала союз з Польщею, створила блок придунайських країн Чехословаччина, Югославія, Румунія під назвою Мала Антанта, а в середині тридцятих років Балканську Антанту у складі Греції, Румунії, Туреччини та Югославії. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році підписала пакт про ненапад з Росією. Франція посилює зусилля для захисту колоній, зокрема в Африці. Основним завданням Великобританії у двадцятих роках було перешкоджати посиленню Франції. Лондон доброзичливо ставився до Німеччини на противагу Франції. У тридцятих роках Великобританія посилила свої військово-повітряний та морський флоти, щоб не поступитись лідерством Німеччині. Після приходу у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Гітлера до влади, Берлін активно ставить питання про анулювання Версальського договору, про об'єднання німців у Велику Німеччину. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, після плебісциту голосування в Саарі, Німеччина повертає собі німецькі землі. Гітлер зміцнює армію, авіацію, флот.
Головною метою зовнішньої політики Італії двадцятих-тридцятих років було створення Італійської імперії та потужного фашистського блоку під її проводом. Уже в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році Італія захопила острів Корфу у Греції, а в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році приєднала Албанію. Активно зміцнює колонії в Африці – Лівія, Сомалі, Еритрея, Ефіопія. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Муссоліні пропонує підписати пакт чотирьох – Італія, Великобританія, Франція, Німеччина. Планує створити антинімецьку коаліцію з Лондоном і Парижем, але на кінець тридцятих років надає перевагу Берліну і Токіо. Після тисяча дев'ятсот двадцятого року Москва усвідомила крах ідеї світової революції. Протягом двадцятих-тридцятих років Росія, С Р С Р, проводить свою суперечливу зовнішню політику до середини тридцятих років мирного співіснування, а в другій половині тридцятих років політику протистояння з країнами капіталістичного табору. Активізує контакти з Великобританією та Францією проти Німеччини і паралельно схиляється до союзу з Гітлером. Сталін висуває територіальні вимоги до Польщі, Румунії, Фінляндії, Угорщини, Латвії, Литви та Естонії. В двадцятих-тридцятих роках Японія претендує на лідерство на Далекому Сході та й усій Азії. Країна мілітаризується. Під удар самурайського меча потрапила Маньчжурія, Китай, Монголія.